Візі Лутон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ В студії для вас. Працює Тетяна Іванська. Продовжуємо обговорювати та аналізувати ситуацію, яка складається в Україні і в світі. А як відомо зараз, я так розумію, що пішла реакція на теж на війну в Ізраїлі. В офіцер поліції в Єгипті відкрив вогонь по автобусу, в якому перебували ізраїльські туристи. За попередніми даними є загиблі. Крім того, у Лондоні, як повідомляє Polsat News PL, зараз у Лондоні, посилили патрулі поліції, тому що деякі палестинці вийшли на вулиці з прапорами а, і там посилили патрулі, патрулюють вулиці. Ну і власне, як ми говорили в попередньому ефірі, зараз будуть зміни, і напевно світ такий увійшов такий стан турбулентності, і будуть зараз різні прояви, і треба бути максимально, максимально обережним і максимально. Напевно, різко реагувати на те, що відбувається зараз. На зв'язку із нами Уляна Дрючкова, журналістка-фрілансерка, координаторка програми допомоги українським біженцям в Ізраїлі. От, власне, в неї ми запитаємо про те, як люди реагують на те, що відбувається в Ізраїлі, і взагалі як вони провели і зустріли вчорашній день. Пані Уляна, я вас вітаю. Тетяна. Е, Уляна, ну напевно дивне питання: та як, як люди зустріли вчорашній день? Чи було це для них шоком? Але тим не менше, знаєте, е, я говорила зі своїми друзями з Ізраїлю. Для них так це було крім того, що шоком у них була певна злість на те, що розвідка не попередила, розвідка була не в курсі. Та злість на таку на дуже неприємну несподіванку. Що ви побачили з реакції людей? Як люди взагалі вчора адаптовувалися до цих новин? Дивіться, з одного боку, масовані ракетні обстріли, взагалі ракетні обстріли, і для центру, і для особливо для півдня, це не якась новина. В принципі, ізраїльтяни вже привикли з цим жити, знають так. Власне, вчора було трохи несподіванкою, те, що зазвичай Хамас, коли починає обстріли або йде якісь загострення, попереджає про обстріли. По-перше, Хамас попереджає, терористи самі попереджають, ми вас будемо обстрілювати. А по-друге, саме командування тилу поширює там за кілька годин чи за день якусь інформацію про те, що можливий обстріл, будь ласка, перевірте свої бомбосховища, що вони. Відкриті, що з ними все нормально, що до них є доступ, і в принципі, нагадуємо вам правила, як діяти у разі, якщо ви чуєте тривогу, е, власне такого вчора, вчора всього не було, і всі прокинулися фактично від того, що почули ці звуки тривоги. Але в принципі, е, як я хочу ще раз повторитися, це не було сильною, якоюсь там е, такою новиною. В принципі, ізраїльтяни знають з цим, як жити. Злість, нерозуміння і навіть страх почалися тоді. Коли ми побачили новини в різних пабліках і від самих місцевих жителів, які живуть біля прифронтових територій, так біля найближче до сектора газу, е, і було зрозуміло, що під цим масованим ракетним обстрілом на територію Ізраїлю зайшли групи терористів. Скільки їх було, де ділася армія оборони Ізраїлю, що з нею трапилося? Тобто дуже багато питань з усіх сторін. Але це, власне, було найбільш неочікувано і власне. Власне, ті та кількість жертв, і та кількість поранених, яка зараз є. А останні цифри говорять про те, що вже 500 убитих, знову ж таки, цифри. Там оновлюється що хвилини, що секунди. Я боюся тут помилитися, але величезна кількість убитих і ця кількість убитих розстріляних людей на вулицях, які їхали просто, яких розстрілювали. В принципі, я думаю, українцям не потрібно пояснювати, бо я сьогодні переглядала це відео з трас Ізраїлю, і мені дуже це нагадувало березень 2022 тисячі двадцять України. Тобто, ті самі картинки, розстріляні авто, неважливо хто в них їхав, діти, дорослі жінки. І, і це жахливо, тобто, от в цьому було саме найбільша неочікуваність і найбільший шок, від якого ізраїльтяни досі не можуть оговтатися, і я не впевнена, що оговтується найближчі тижні. Ну от власне у нас теж чимало експертів намагалися порівняти Бучу, Ірпіні. Ось те, що відбувається зараз в Ізраїлі. На на жаль, зараз є термінова новина. В Ізраїлі загинуло двоє громадян України. Про це повідомляє Інтерфакс Україна з посиланням на українське посольство в Ізраїлі, і зараз тіла наших людей намагаються повернути на батьківщину. І, власне, от, говорячи про наших українських біженців, так які Втікли з війни в Україні в Ізраїлі і там знайшли прихисток. І ось там також почалась війна. Що вони про це говорять? Які їхні відчуття? Чи ви спілкувалися з цими людьми? Так, спілкуюся, спілкувалася. У нас є кілька груп, які ми ведемо і публікуємо там. Намагаємося публікувати всю якісь, хоча б інформацію, оновлення, що відбувається, як діяти знову ж таки нагадувати правила поведінки. На жаль, це це складно констатувати. Але власне ті українці, які тікали від війни, вони знову опинилися в стані війни, тому що офіційно, буквально півгодини тому Ізраїль оголосив, що це війна Я, власне назвав те, що і так було у всіх на устах, але офіційно це війна. І ми не знаємо, скільки вона триватиме, і як вона відбуватиметься далі, тому що зараз дуже багато питань, зокрема в тому, чи втрутяться додаткові терористичні організації в цю війну, і як це буде все далі розвиватися. На жаль, я знаю, що кілька. Принаймні знайомих, які людей, які зверталися до організації, де є координатором програми українських біженців. Вони були, зокрема, із Дороту, із Ашкелону, Ашкілону, і в Важдоді. Я знаю дуже багато. Тобто, це ті найпівденніші міста, які піддаються обстрілам, і в яких були зафіксовані в, в терористи, що вони фактично там орудували і вчора робили все, що їм заманеться. В принципі, інформація про те, що у двох українців розшукуються, була ще вчора, але через те, що в принципі ці міста, які наближені до сектора Газа, вони в принципі дешевші в них проживання дешевше в них легше знайти роботу і активність і. Ем... Існування там багатьох українських біженців, тобто їхнє там проживання, воно таке, достатньо їх там багато є. І власне я переживаю, що це для них додаткова травма і додатковий стрес, і е, те, що зараз відбувається: війна, яка тут почалася, це для них додатковий стимул е, швидше повернутися додому чи виїхати з Ізраїля, тому що не секрет, що багато е, біженців тут, які перебувають в Ізраїлі через специфічне називаємо це так, законодавство Ізраїля і своє відношення до біженців. І свої правила перебування біженців і їхні обмежені права. Багато із тих, хто тут у статусі біженців з України, вони хочуть повернутися назад. І в основному це жінки з дітьми, які розділені, сім'ї розірвані. Відповідно, я думаю, що ця війна вона тільки підштовхне їх до того, щоб швидше повернутися або виїхати в якусь більш спокійну країну. Але на жаль. Я можу тут констатувати, що це сьогодні буквально мені писали вже з такими проханнями і питаннями, як виїхати. Поки що евакуаційних якихось рейсів посольства України. Сьогоднішня інформація від них вони не організували можливо, будуть організовані, якщо буде подальше загострення. І власне питання основне це як виїхати з Ізраїля, тому що основні повітряні ворота країни. Це аеропорт Бенгуріон, основні і фактично єдині. В аеропорт зараз працює в такому достатньо обмеженому режимі, тому що більшість авіакомпаній на вчорашній день вони скасували свої рейси, і так є якісь рейси, вилітають, але в основному це якісь ізраїльські авіалінії. Тобто не йдеться про те, що а, аеропорт, і знову ж таки, ми не знаємо, якою буде ситуація, наскільки буде реально виїхати саме через аеропорт. Uh -huh. А інші варіанти, от знову ж таки, той самий Єгипет, а, щоб потрапити до Єгипту Єгипту, по-перше, вам потрібно об'їхати фактично зблизька, дуже зблизько весь сектор газу, а це взагалі зараз небезпечна територія. А з іншого боку, ви потрапляєте на території Єгипта, і ми бонут. Ви власне оголошували цю новину про ізраїльтян убитих в Єгипті сьогодні. Так наскільки дивіться, така справді зараз складна ситуація, і люди напевно хотіли б виїхати. Звичайно, що та у безпечніше, якщо не виїхати взагалі з країни, то принаймні виїхати десь у безпечніші регіони, ближче, ближче десь до в центр, подалі від сектору газу. Але Наразі це неможливо. Тим не тим не менше, напевно, якісь шляхи шукаються, і наше посольство казало, що намагається знайти Ні, це якісь не виходи. неможливо. Так. Я маю на увазі це саме йдеться про біженців, так. але те, що стосується переміщення всередині країни, то з вчорашнього дня люди, які знаходяться на півдні, вони можуть переміщатися на північ. їм там е, і є люди, які просто зголошуються їх прийняти в себе розмістити. Є дуже багато місць, куди вони можуть переїхати. Якихось як якісь хостели чи гостинниці, їх приймають. Але власне ця е, така внутрішня міграція, так внутрішнє переселення людей із постраждалих районів, вона ведеться. Ось пані Уляна. Власне хотіла запитати про те, як це ведеться, чи немає паніки, чи все е, чи все організовано. Дивіться, я не скажу, що я побачила по-перше, на вулицях взагалі зараз фактично порожньо. Ви не знайдете людей. Я сьогодні мусила потрапити до лікаря і приїхалася містом. Місто фактично порожнє, нічого нікого немає. Так, є якийсь громадський транспорт, але в дуже обмеженій кількості магазини, торгові центри, звісно, все закрите. Це при тому, що я знаходжуся в центральній частині країни, а все-таки подалі трохи від півдня евакуація. Ця проводиться, тобто люди самі виїжджають з міст аж до та шкіло. Наскільки мені відомо, теж є. Якісь автобуси можливості все одно знайти і в багатьох пабліках ви можете знайти інформацію про те, як виїхати. І місцева влада теж допомагає на місцях. З населених пунктів, які в 4 кілометрах від сектора Гази там сьогодні почалася ціла така направлена евакуація, тому що там тривають бої. Не всі ще населені пункти взяті під контроль цигалом, тому там. Почалося таке організоване відселення людей, тобто, хочеш, не хочеш, але швидше за все, ти маєш по поїхати. І що ще я хотіла б додати? Ви питали про паніку. З вчорашнього ранку, фактично, з 11 чи з 12 години вже був було розпорядження з Цегалу, що всі резервісти, які знаходяться в Ізраїлі, не в Ізраїлі, неважливо, важливо. Багато рейсів прибувають зараз в Ізраїлі, якраз з резервістами повинні стати на службу. І вчора, через те, що це субота, а субота в Ізраїлі це шабати, коли фактично не працює громадський транспорт, то було дуже багато організовано саме підвозок, які допомагали. Солдатам, які допомагали резервістам добратися до їхніх військових баз з різних куточків країни, тому що перед цим цілий тиждень був свят, і власне терористи вибрали такі, знаєте, найбільш. Оптимальний варіант напасти, коли всі були максимально розслаблені в святах і зайняті своїми якимись сімейними традиціями і святкуванням е, Уляна, ця, ось цей напад так він відрізняється, крім того, що своєю жорстокістю, масовістю, він ще відрізняється тим, що дуже багато відео терористи зливають в соцмережі, і ми бачили страшні кадри. От, власне, і ви кажете, що це як і пуще, і ярпінь. А тільки це ми е, знімали та вже на. Слідки, ось, а тут терористи самі, самі це знімають і одразу ж викладають в інтернет. Яка реакція була на це? Чи відбч чи, чи, чи злякалися люди? Так, ну тому що ефект звичайно звичайно мав бути ну терористи розраховували на паніку, якраз і на залякування місцевих місцевих мешканців, на залякування ізраїльтян. Чи це спрацювало? Дивіться, перш за все, я б дуже не хотіла порівнювати бучу Ірпіні, те, що відбувалося вчора в Ізраїлі. Мені здається, кожна трагедія страшна по-своєму, і не, не потрібно. Я просто описуючи кадри, які я бачила, мені от викликало це дуже пряму аналогію. Щодо паніки, дивіться, звісно, була паніка, тому що так ви праві. Вони просто знімали і робили трансляції того, як вони розстрілювали солдат, того як вони вривалися в домівки людей, того, що вони робили на вулиці, як розстрілювали автівки. Тобто це викладали самі терористи, і це було зрозуміло для чого. Самі ізраїльтяни теж дуже багато емоційно це переживали відкрито, тому що досі близько сімсом ми не знаємо конкретної, конкретної цифри, але десь йдеться про 750 людей, які з є зниклими без. Звісти, тобто, ми не розуміємо на даний момент, чи це люди, які в полоні, чи це люди, які десь змогли загинути їхні тіла не можуть знайти. Тобто ми не розуміємо, де ці люди зараз. І, власне, люди самі по пабліках почали, звісно, своїми силами шукати цих людей. А ввечір і в ніч напередодні вторгнення біля сектора газу проводився величезний фестиваль молоді. І тільки з цього фестивалю близько 100 людей вважаються зниклими безвісти. І звісно, що родичі. В соцмережах намагаються своїми силами їх знаходити, тому що інформацію розуміння, де ці діти, де тому що це в основному діти 18-20 років. А де вони знаходяться, дуже важко, звісно, поліції чи комусь із армії зрозуміти, де вони і так далі. Тобто, перший день, звісно, паніка була. І, звісно, було видно, як. Я ми навіть приводили в наших пабліках так, ось, так і теж просили перевіряти, тому що українці і люди, які відслідковували події в Україні, вони вже знають, що таке ПСО що ворог буде намагатися цим управляти. Йому потрібен страх, йому потрібен паніка. І те, що ми бачили в перші години, коли терористи зайшли на територію Ізраїлю, в принципі, вони це намагалися зробити в зовсім незрозумілих пабліках. З'являлася інформація, що терористи вже там доходять, фактично мало не до Тель-Авіва, що вони заходи. У формі е, вояків армії оборони Ізраїля, що вони були передіті. Поки що ця інформація і не підтверджується, і не спростовується, але по відео ми бачимо, що вони були просто одіті, хто як. Е, тобто дуже багато різних вкидів було. І я бачила, і люди там з мого оточення, е, люди, які недавно в країні, ті самі біженці, вони такі, то вони вже тут, вони вже в мене під хатою. Власне, те, що і хотілось Битися чого я так розумію? Власно цієї паніки по всій країні, що терористи вже біля ваших будинків і вони вже хочуть. Зайти до вашої будівлі. пані Оляна, од говорячи власне про бучу ірпінь, та я також абсолютно не, не порівнюю це. Я лише кажу про те, що це ми знімали наслідки. А тут терористи в Ізраїлі знімають самі. Я от власне хотіла про ці от вкиди і про це відео запитати, тому що ми не можемо порівнювати війни, але терористи в усьому світі діють напевно однаково. Якщо ми зараз говоримо про інформаційні вкиди, та про те, що переодягаються у форми, а про те, що там не вбивають цивільних, насправді. Вді, вбивають цивільних, це все дуже подібно на ось ці російські вкиди, які, які були у нас, як на них люди реагують? Чи вони відрізняють вороже і псо від правди? Ні, я думаю, що ізраїльтяни ще з цим мало знайомі. Це українці, вже такі знаєте, здосвідчені після двох років і то я дуже часто бачу саме серед українців, серед своїх друзів, коли ну правда емоції беруть своє і люди починають панікувати. Власне в ізраїльтян вчора знову ж таки, якась частина була, зважаючи на те, що є розуміння, що таке армія оборони Ізраїлю, як вона діє, що це міцна армія і і Бере якийсь час так резервістам добратися до своїх баз і стати на оборону. Але в принципі це якась така технологія, яка працює. Тобто, перші години вони можуть бути страшні, але далі прибувають резерви, і далі ти вже відчуваєш спокійніше. Власне, якісь люди віруючи цегалу, все розуміли спокійно, просто були вдома і продовжували своє нормальне життя. Звісно, тільки коли лунали сирени, ховалися. Люди з південних регіонів там була реально паніка, і вони піддалися цьому. І в принципі, важко не піддатися, бо це вже не завжди навіть було і псо, коли люди телефонували, знаєте, на радіостанції там чи в ефіри телебачення а різні місцеві жителі. Та і просто в прямому ефірі розповідали, що в мене терорист стоїть ось тут і стукає мені в двері. Що робити, де армія? Власне, це страшні речі, і е, це не дуже часто це власне, було не ІПСО, псо, це була правда. Тому, але я думаю, що так тут ізраїльтянам ще треба буде повчитися трохи і відточити, тому що дуже багато людей вчора тільки відкрили для себе деякі окремі соцмережі, а в яких новини з'являються в рази швидше, ніж на тому ж телебаченні, і не всі розуміють, як відфіровувати цю шо інформацію, як зрозуміти, який канал власне говорить правду, а який просто кидає все, що чує чи не чує, чи просто звідусюди. Пані Оляна, ще таке питання. Про що між, між собою говорять люди в, от в плані політики? Так? Чи... Ну... Давайте так, є дивані експерти. Правда, мені здається, вони є в усьому світі, і так само люди між собою говорять і з чимось пов'язують там певні події. У нас також були різні експерти, які а, там деякі деякі навіть казали і чекали Росію. Та там про російські проросійська частина населення була така. Так, хтось сказав про те, що це закінчиться за два-за два-три тижні. Що от політично говорять зараз в Ізраїлі мешканці? С, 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 чи вони відкривають більше очі на е, Росію? Яка не, не підтримала зараз Ізраїль, а зустрічається якраз з терористами? От які розмови ведуться? На Росію, я думаю, я сподіваюся, я думаю, що ізраїльтяни зараз будуть все більше відкривати очі, тому що вчорашній день показав дуже багато цікавого зокрема, як росіяни, російські пропагандисти раділи в своїх пабліках розстріляним ізраїльським жінкам та дітям. Власне, це те, що показує спільність тих терористів, все більше розуміють, що ем, вибачте, але подивіться на розміри сектора Газ, і вони ж самі не можуть існувати. За їхніми плечима завжди хтось є. і Всі все більше стягують е, ось це якби розуміння, так їхню дружбу е, е, Хамасу із Іраном. Всі це більше і більше розуміють. Е, і до більшості я сподіваюся, доходитиме, що Росія зовсім не на вашій стороні, а саме на стороні терористів, тому що все більше я бачу в пабліках, блукає фотографій ем, зустрічей Путіна із лідерами Хамасу і Хізбали, які власне зараз і атакують Ізраїль. І основне так, питання власне чи Хізбала стане на бік Хамасу, і це буде ще більше війна. Ніж вона є наразі. І ще, до речі, цікавий момент аналогії багато з українською війною. Тому що якщо подивитися, наприклад, на саме вторгнення, яке вчора відбувалося, видно, що Хамасівці пані Оляна, Зараз будемо намагатися від відновити зв'язок. Хоча я бачу, що зв'язок ніби є, але десь зник, зник наразі звук. Ну на жаль, таке у нас часто буває з нашими українськими спікерами, та тому що розуміємо, коли війна, то е, дуже дуже важко інколи тримати постійний зв'язок. Ну ось бачите, знаєте, що е, для мене було мені здається важливим почути від пані Уляни. Це те, що це те, що все ж таки шукають і допомагають нашим людям, і наші люди вміють і самі самоорганізовуватись. Пані Уляна, ви з нами? Так, я з вами так. Давайте все ж таки продовжимо про ось ці от непорівняння та про ці фотографії в соцмережах, які блукають там, де Путін з терористами, про те, що політично говорять. так тому що у нас так, на певний власне... момент пропав зв'язок. Власне, так, все більше зараз якраз гуляють е, цих світлин, де тому, що буквально минулого року, чи навіть менше ніж рік назад, Путін зустрічався. Це були напевно останні його якісь офіційні, як він вважає, напевно е, не знаю, відвідини на високому рівні, так і зустрічі на високому рівні з лідерами Хамасу Хі з і все більше, якби оцей коло підтримки тих, хто зараз атакує Ізраїль, стає зрозумілим і ясним. Тобто, там є Іран, там є Росія, там є Хізбала. Дуже хочеться, щоб на це звернув справді увагу весь світ. Уляна, я дуже вам дякую, Уляна Дрючкова, журналістка-фрілансерка, координаторка програми допомоги українським біженцям в Ізраїлі, була разом із нами. На жаль, вже відомо про двох загиблих українців в Ізраїлі. Дуже сподіваємося на те, що ті люди, про яких зараз говорила Уляна, українці, які хочуть все ж таки повернутися в Україну, вони знайдуть шлях додому. Зараз робимо паузу на новини і потім повертаємося. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.